Всім привіт! Один раз допустили помилку з цим насосом, і воно нас переслідує тепер уже другий сезон. Рве ті кляті мембрани. От, оце я показую сині мембрани, ті, що виписали останні, вони як капронові, такі міцні. А оце начебто вони і фірмові, і А Р там написано на них. Та от в місцях, де оця шайба, яка придержує, воно в тих місцях їх почало чогось продавлювати. Незрозуміло. От, тому, ну, от бачите, яка воно тріщинка, тріщинка. От, а ті, що брали у місцевому магазині дешеві, вони зовсім там не ходять. От. Це шайба, яка там стоїть, яка тягає ту мембрану, вони з однієї сторони, вони як рубані йдуть, і в них оця кромка, вона якась гостра. От. Я не буду, звісно ж таки, вчити там італійських майстрів, як збирати насоси, куди нам. Але я взяв ті шайбочки, зарядив у станок і наждачкою трохи підправив. От. Посів іде, в принципі, нормально, почва суха. І оці, бачите, як їх пильнички, які я зробив, воно не все так однозначно, як ото казали. От, ці пильники, вони повинні витачуватись дуже-дуже щільно туди заходити, тому що туди проходить пиляка. І у мене почали із з ладу виходити підшипники. Один, потім другий. Тому я зробив трохи модернізацію і е, ставлю туди герметик, ложу, а тоді вже на герметик, е, щоб було щільно-щільно, тому що пиляка засасує туди, як будто начебто пилі, пилісосом. Ось отак я зробив. Звісно, що скажете, як ти його потім будеш виковирювати. Ну, як? Як? Викруткою плоскою. Отак і буду виковирювати. В принципі, можна було і перейти назад на ці, ну, які йдуть на Гаспардо, одноразові ті металеві, та в нас вже ступиця там уграті були. Так, виїжджаємо на поле сіяти кукурудзу. Оце така, дивіться, яка почва. Це е, така піщана, ну, я думаю, знаєте, як воно, як коли сонце виходить, воно одразу схватується. Натоптали колії, намагалися ми заборонувати. Поле знаходиться на бугру, але туди неможливо було заїхати до останнього. І оцей посів кукурузи, який ось зараз робимо ми на відео, він чекав дощу. Дощ пройшов тільки вчора, вчора, ось двадцять першого травня. А сіяли ми По-моєму, чи шістнадцятого. Оце буде кукурудза дуже пізня. Воно не продавлює, ні хіра кукурудза зверху. Ну це край, він там взагалі там капець. Коротше, прямий посів, друзі, треба, треба прилаштовуватися до нової технології. І не все так класно виходить, як хотілося б. Ось бачите, воно видавлює знизу воду, як з родника якогось. Воно просто вода як тече. Сонце світить, сухо у повітрі, а вода знизу виділяється, ну я ж кажу, як будто родник б'є. Така цікава ситуація. Оце ми виїхали, це наверху, почали сіяти, пройшли і застопорилася сівалка. Вже не знав, що робити. Чи оставляти, залишати те поле на наступний рік під пар. Ай, коротше, що ми прийняли, яке рішення? Ми взяли сівалку, о, вимілили, це по-перше, щоб вона не ковиряла дуже. По-друге, послабили пружини. І оце так більш-менш посів пішов. Пішов, у вологе воно ложило, але бачите, він рядок не схлопується. Не хватає тих пружин, щоб схлопнути рядок. Коротше, бедствие. Це поле колись ми сіяли, ми його пахали. От колись от по пахоті все, все чудово виходить. По пахоті оцей верхній шар, він держить вологу, сухий, а ось прямий посів він не дуже. І ось зараз проїжджаємо той ділянку ту, де оте мокре було. І ось дивіться, там по ходу сьома, шоста секція, вона вже забилася. Ось бачите, який слід робить. Це ми їдемо. А вона забилася. І воно не забивається в сплошняк, а просто там пару кавеликів, вони в колеса хлоп, і все. І стало. М-м- трохи, як я кажу, була паніка у мене. Я вже почав там ходити по полю, вишукувати ту балку, думаю, воно балкою як та йде та волога, то може її вирізати нафіг ту балку. Та походивши, я зрозумів, що воно плямами по всьому полю виділяється оця волога. От, не знаю. Чесно кажучи, це одне з полів кукурудзяних буде, яке, можливо, нічого з нього не вийде. вісімнадцять гектар. Ну, так я ходив, щось з камерою у мене сталося, щось вона від вібрації, мабуть.
Ходив, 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 шукав. То воно корка, що не проб'єш, то мокре. То корка, то мокре. От. Не знаю, що там буде. Навіть першу обробку гліфосатом ми не встигли зробити із-за цього солончаківського такої поведінки почви. От, гліфосатом накрили десь потім аж на четвертий день, хоча там нічого. Хоча Сашко знайшов, каже, одна кукурузинка проросла. Да, шістдесят тисяч на гектар. Коротше, де сухе не закриває рядок і де мокре не закриває рядок. Ну, все одно, я за прямий посів, друзі, треба прилаштовуватися, воно має сенс. От, там тільки я зараз трохи потім об'ясню, що треба було мені зробити на цьому полі. Не було досвіду. Так, сіємо ми Лімагрейн, Адевей. Колись ми його посіяли на одному полі трошки, і він показав непоганий результат. А на цьому полі у мене залишились прошлогодні та позапрошлогодні залишки. І оце я в кожну банку насипав, це Євраліс Гарант, там Масо той двадцять четвертий, Рахтовська кукурудза. І ото я два чи три круга зробив на отому, на оцю, на оцих насіннях. Будемо спостерігати, яка краще себе проявить, якщо щось виросте. Навіть отака є невідома якась ем ге. От, це теж таке сухувате поле. Що я хотів сказати? Що ми не поставили култера. Не було, я ж кажу, такої звички, досвіду працювати по таким полям і не поставили кул-, кул-, култера. Ось дивіться, оце справа поле, це пахане поле, і дивіться, яке понамивало. Там змило його повністю. Ось люди, я не знаю, вони чи зараз там посіяли щось чи ні, але змило повністю. Так, а в нас поле, бачите, воно все одно, воно рівненьке і таких вимитостей немає. Тому що почва, вона як в цілому тримається отими залишками, рештками. Хоча там дисковка була, це по соняху. І ось нарешті на одних із останніх полів я додумався поставити ті култера. Я вам скажу, це бомба. Сівалка у нас важка, пружини ми набубирили, як дядя Саша каже. Там на четвірку поставили. І пішла вона ту корку різати. Це просто, просто бомба. Култера – це дійсно, та, то будете вибирати сівалку, беріть сівалку якомога тяжелішу, щоб туди можна було поставити отакий ріжучий ножик, щоб він прорубував.
І ось зараз покажу, вологи начебто і дуже мало. Ось, ну ви бачите, що ось дивіться, яка почва. Вологи дуже мало. Навіть там, де вона є, вона вже така, ну, не ліпиться, а таке щось, вологеньке трохи. Але з допомогою култерів вологу дістає. Ось дивіться, ось крайня секція, бачите, як пляше колесо. То, що секція не заглубляється. Там край закатаний, люди накатали. Ну, нічого не зробиш, нічого не зробиш. Ну все, друзі, всім пока, до нових відео.